Перукаря Таню звали заміж, щоб не платити за стрижку. В основному. Тричі грабували, лише вміння підпалити струмінь лаку для волосся врятувало бізнес. Одного разу крізь Тетянину перукарню пробіг чоловік із сокирою у спині. Слідом пробіг його найкращий друг із другою сокирою в руках. Того дня Тетяна захотіла поїхати на південь, туди, де права людини поширюються також і на перукарів. Простіше було б притягнути південь у Петропавлівську Борщагівку. Але Тетяна впоралася. У новій країні їй запропонували дві роботи – в чоловічому салоні та в пересувній перукарні для собак. Салон не підійшов. Там епілювали зону бікіні геям. Якщо смикнути гея за волосся в паху, виявилося, що він кричить, як звичайний чоловік. Зваживши умови праці, Тетяна подумала: люблю собак. Їй видали фургончик з ванною, феном і кісточками. Перша собака-клієнт жила в розкішному будинку. Двері відчинила покоївка. Тетяна сказала: «Стрижка собак, замовлення номер такий-то». Покоївка знизила плечима і відвела Тетяну до величезного людожера. Таких рідко стрижуть через великі витрати перукарів. Інших собак у домі не було. «Обід», – зраділа собака. Як швидко промайнуло життя, здивувалася Тетяна. Клієнтка клацала зубами. Вона не хотіла стригтися, але завжди хотіла з'їсти перукаря. Покоївка допомагати відмовлялася. За її словами, звір був посланий на землю відплати людям за гріхи. У день, коли лопне його ланцюг, згасне сонце. Покоївка не хотіла б квапити події, але погодилася відправити в Україну останки перукарки, якщо такі трапляться. Вона зварила каву і сіла дивитися, як темні сили їдять дурнів. Тетяна називала песика зайчиком і цуциком, пропонувала ковбасу і гроші, показувала на місцевій кішці плюси сучасних стрижок. Собака не слухала. Від кожного її ривка місто трохи сповзало до моря. Тетяна пробувала гладити собаку лопатою і ледь не втратила руку. Покоївка підскакувала і кричала: «Браво, Торера!» Тетяна не хотіла слави. Їй потрібні були гроші. Раптом вона розплакалася, опустилася на землю і розповіла, що таке грудень. І яка це сумна фігня, чоловіки не чорнозем'я. І як дорого буває оборонятися лаком для волосся. І як кричать геї, коли їх епілюють. По Тетяниних сльозах собака все зрозуміла про Петропавлівську Борщагівку. І підійшла, і поцілувала Тетяну в мокрий ніс. І постриглася потім з деякими навіть задоволеннями. Зателефонували з диспетчерської, запитали, чому шпіц з будинку номер 7 досі не стрижений.
Так Тетяна дізналася, що перепутала будинки 7 і 17. Вона втекла, не подумавши навіть, що варто було б витерти відбитки і пристрелити покоївку. Господар великої собаки здивувався, коли побачив. Він вирощував бойового мутанта на випадок війни. Але невідома сила, прикидаючись жінкою, прийшла і постригла оборонний проект як звичайного їжачка. Що це, як не глузування над військовими доктринами деяких південних країн? Господар приїжджав знайомитися з Тетяною, але заміж не покликав, хоч ми всі були б не проти. Сцикло середземноморське, тепер грудень. У Тетяниному саду плодоносять апельсин, лимон і щось біле. Два її бульдоги жруть, хрупуть і смітять не гірше за звичайного чоловіка. І лише дуже примхлива людина захотіла б чогось ще.